Друзі, що ви пам'ятаєте про Павла Тетерю? Напишіть в коментарях, а я вам розкажу те, що треба знати для НМТ. Павло Тетеря був обраний гетьманом правобережжя після зречення Юрія Хмельницького. Він був шляхтичем, він був хрещеником Богдана Хмельницького. За Хмельницького Тетеря був послом, за Виговського – писарем. Павло Тетеря був доволі дипломатичним гетьманом. Він дружив з польським королем, він вимагав підтвердження привілеїв козацької шляхти, він боровся за права церкви. Проте ні з ким не воював і ніяких договорів не підписував. За висловом кримського хана, Павло Тетеря був більше королівським гетьманом, аніж козацьким. Проте Павло Тетеря, зрештою, залишає після себе наказного гетьмана Ханенка, сам зрікається булави і в 1665 році втікає до Польщі. Став уподобайку і підписуйся на Major Shcool. Далі ми будемо розбирати багато цікавого до НМТ з історії України.